Про цінності все-таки уточню, бо ну, тут велике питання, чи можна побудувати реально великий бізнес, особливо в такій конкуренції в рекламі, зберігаючи цінності. Наприклад, BetterMe, моя оцінка, не знаю, можеш не погодитись, це ж все-таки про комплекси людей, те, що жінкам не подобається їхнє тіло.
Так.
І тут уже, ну, якби, якщо ти це не використовуєш в рекламі, а ви його використовували.
Ми тоді це використовували, так.
Як тобі в той момент було, як ти зараз до цього ставишся? Ну, світ, звісно, змінився за 10 років, там боді-позитив і все інше, тобто тренди.
Так. І мені здається, ти знаєш, в правильному моменті BetterMe і обрав цей шлях боді позитив, більше все-таки акценту від позитивного, ніж від негативного, і більше акцентувалися на здоров'ї, на здоровому способі життя. На ранніх стадіях так, там, знаєш, це класичне до-після, ну, так працює продажі, знаєш, там 100 років умовно. Якщо воно для нас було важливо просто відчути, що тут ми можемо будувати бізнес, ми можемо бути успішні, отримати цей перший такий подушку, скажімо так, після якої ми можемо вже будувати ціннісні продукти.